Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні я хочу показати перехід на дев'яту, як я з восьмої прийшов на дев'яту ратушу. Це прогортаємо. Ну і дивіться, тепер ми, ми підкачали ратушу. Побудувалась нова будівля. Тепер тут доступні обнови. Ну і давайте переступимо до переходу. Спочатку подивимося, що тут у нас є. Я не готував ніякі матеріали, вони тут... Ну, ті, що накопились, ті накопились, я нічого не готував. Так, давайте в першу чергу треба підкачати казарму. І треба лабораторію підкачати, щоб був вищий рівень юнітів. Ще можна підкачати в першу чергу фабрику заклинань. Ще би можна було підкачати темну казарму, але це вже таке побічне. Вже аж потім купуємо королеву. Хоча перше спочатку викупимо це, що будується швидко. Ну, хоча королева нуль, тому ставимо королеву. Зараз сильне добав, добавило сили те, що при переході, що коли ти підкачеш героїв, то ти просто вони в тебе максимально левела при переході рачі. Тому ти і так само при коли береш зілля усилення, то всіх військ, це дуже зручно. Тепер можна, в принципі, якщо так взяти, можна не підкачувати героїв. Можна просто користуватися весь час цими зіллями, і вони будуть весь час у вас максимального рівня. Ну і давайте тепер викупимо решту. Давайте це викупимо. Зберемо кристали. Почався новий сезон. Так, це вже за... під... поставилось. Давайте заново. Після того, думаю, як доставимо всі будівлі. Друге, що найпотрібніше, це вогнище. Потрібно качати, в першу чергу. А вже потім можна качати. Далі треба хранилище. І далі оцю вежу. Замок клану треба, але ну, нас ще поки що не така потрібна, тому у першу чергу те, без чого буде тяжко. Давайте вже викупимо всі, що швидко качаються будівлі.
І треба би підібрати якийсь мікс для десятої. Давайте перший нападемо драконами. На другий для десятої раші. Ну я переважно на десятій раші. Ну можна, так як у нас квіна максимальна. Можна піти квінхілом. І підемо просто, виходить. Нехай буде кулями. Куль хватить. Візьмемо парьох чаклунів для підчистки кутів. І все. Зараз вибудуємо далі всі будівлі. Далі, мені подобається те, що якщо не помиляюсь, дається усилення на нічну, так. Коли підкачаєш. Всі стають максимального. Мені це теж подобається. Не знаю, чи це працює, коли візьмеш зілля, що там стають всі максимальні. Але так працює. Виставимо пастки. Давайте візьмемо лучницю. І доки лучниця будується, давайте підемо, проведемо одну атаку. Ну, не хочу на такі слабенькі з самого початку нападати. Тому давайте пошукаємо сильнішого когось. Ну ось, ніби дев'ята радша нормально буде. Ну давайте попробуємо. Випускаємо сюди квін, квін. Я думаю, вона просто сама і короля. Вона сама розправиться з королем з цього боку. А всіх драконів запускаємо на цю противоздушку, на феєрверк. І все. І вони мають самі розібратись із протиповітряною обороною. І драконам, в принципі, більше ніхто не помішає. Єдине, що я тут трохи ступив, я мав подивитися, чи є хтось у, у клановій, чи є, нема кланової підтримки. Але, на щастя, нема. Квіна трохи пішла не туди, куди треба. На жаль. Але думаю, це все одно буде три зірки.
Саме головне знищити останній феєрверк. Так, і все, останній феєрверк ми забрали. А, до речі, може бути і не три зірки. Ну це так було пробно, я просто як-небудь напав. Ще й зілля тут були не підкачені, що не били з одного разу. Якби вони били з одного разу, то би було ліпше. Я би тоді зніс підкаченіші і лишили би, і лишив би з одного боку феєрверк. А так я лишив з двох боків різних і треба було з двох боків заходити. Давайте вийдемо, не будемо чекати. Давайте зберемо тут бонус. Поставимо ще одну будівлю. Ну, нехай буде феєрверк. Потім будемо робити розстановку. Треба зібрати сезон нагороди. Тут їх багато накопилось. Давайте пришвидшимо війська. Я просто вам хочу показати як. Крім того, на цьому аккаунті вже і так є п'ять будівельників, тому тут, в принципі, ні до чого. Ну ось дивіться, сходу гарна база, багато еліксиру, багато золота. Ну і давайте атакуємо. Зілля блискавки завжди треба кидати там, де побільше дефу розташовано. Не просто на феєрверк, а там, де побільше дефу. Ну і тут, так як ще не прокачана ні зіллєварка, ні зілля, тому ми не забираємо дві. А з одного боку кидаємо квін. Заходимо квіном, вона доб'є один феєрверк. Підчищуємо кути варваром. Треба її правильно направити. Взагалі тут би добре для направлення використовувати дракончиків, але вони ще поки що не відкриті. Казарма не прокачана. На жаль, квіна туди не пішла, але я думаю, ми випустимо просто пару шариків і вони спокійно знесуть.
Все. З цим ми справили. Давайте кинемо два шарики на цю лучницю і два шарики на цю. Ну і так виходить, практично не лишилося протиповітряної. Випускаємо решту шариків. Просто кидаємо чаклунів, аби добивали проценти. Прожимаємо короля. Ну от і все, весь деф побитий. Лишилось тільки добити проценти. Ну, як бачите, доволі легко забрали. І при цьому заробили непогані ресурси. О, вже відкрилася суперлучниця. Чи вогняна лучниця, як там. Ну, давайте попробуємо затестити її. Візьмемо пару вогняних лучниць і давайте наперед для прикриття візьмемо големів. Я не знаю, як вони працюють, я ще ними не грав. Зараз подивимося. А вони непогано доволі працюють, вони б'ють по області. Це, якщо не помиляюсь, така сама лучниця є у грі Clash Royale. Так, давайте, може, чи нема пришвидшення. Давайте використаємо зілля тренування, аби прискорило. Або навіть не будемо чекати, опять геми потратимо. Ну і ходіть затестимо. Просто дуже хочу затестити. Я, на жаль, не набрав зілля. Ну, але давайте перший тест буде без зілля. От така не дуже сильна база, тому, думаю, піде. Закидуємо просто велетнями, як-небудь для прикриття. І лучницями. Я не знаю, як ними правильно нападати, так як я перший раз ними граю. Але я думаю, по суті, так як вони б'ють по площі, це буде непогано. Бачимо, поки що все йде добре, і дві зірки заберемо, мені здається, по-любому. Навіть без зіль.
Мені здається, це імба. Ці лучниці, вони розносять просто все. І це я навіть їм не брав зілля. А що би було, якби я їм взяв рейдж? Допустим. Ще й б'ють по площі. Ми винесли практично всю базу. Надіюсь, буде три зірки. Схоже на це, що буде три зірки. Та як ще лишилось купа вогняних лучниць. До речі, у них великий радіус, до них не дістає лучниця, в той час як вони до лучниці дістають. Ну, як бачите, це реально імба, це дисбаланс. Я не люблю, коли таких гравців додають доволі, бо ось це просто тяжко грати, це неможливо від них захиститись. Бачите, вони б'ють просто по площі. І все, навіть не напрягався, я як-небудь скинув рядок, навіть без зіль. І вони винесли першу дев'ятку просто без проблем. Тут ще якийсь новий юніт є, але його я вже напевно покажу в наступному відео. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.